Дорогі друзі, 28 травня довільний спомин святого Германа Паризького, єпископа, покровителя в'язнів. Народився святий Герман 496 року в Отен. В дитинстві під час родинних суперечок за спадок дивом уникнув смерті. Навчання Герман отримав від свого родича Скопілона в Авалоні. Так, протягом певного часу свого перебування в Авалоні він вирішує залишитися там як пустельник. Близько 540 року отримав рукоположення та був назначений абатом в монастирі святого Симфоріана в Отені. Із завзяттям ставився до душпастирської праці, був суворим щодо дисципліни в монастирі і надзвичайно відкритим на потреби голодних. Спроби піднести устрій та внутрішнє життя монастиря до гідного рівня призвели до обурення багатьох монахів. Святість життя Германа була зауважена королем Франції Хільдебертом, тому в 555 році, після смерті паризького єпископа, на це служіння було призначено саме абата з Отена. Вивищення до гідності єпископа не змінило поведінку Германа. Він і надалі жив скромно, ночі сповнював молитвою, дотримувався дисципліни та аскези. В своїй роботі пастиря святий Герман відзначився харитативною діяльністю. Його називали отцем вбогих. Доволі часто приймав бідних до свого дому, де, окрім тілесної поживи, люди слухали побожні тексти та проповіді Германа. Згідно з переказами, молитвами святого Германа ставалися чудеса зцілення. Як пастир проводив деякі зміни для більшого порядку на своїх теренах, брав участь у паризьких синодах та на синоді в Туль. Завдяки його діяльності проводилась боротьба з поганськими практиками та віруваннями. За підтримки короля і зусиллями святого Германа були засновані абатство та монастир святого Хреста, який і донині носить ім'я святого єпископа. Після смерті короля Хлотара І між його синами виникла боротьба за владу. До кінця свого життя Герман підіймав спроби поєднання та примирення братів. Йому також приписують авторство текстів для меси, божественну літургію святого Германа Паризького. Зображується святий в єпископських шатах. Атрибути – це митра, палій, пасторал, ланцюги, хворий хлопець, палаючий дім. Святий Герман є покровителем в'язнів, також покровителем музикантів і захисником при гарячці та пожежі. Прямуймо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.